Всім салют, з вами Українське ММА. На порозі U F C двісті дев'яносто дев'ять та в соглавному бою зійдуться справжні вбивці. Заінтригував, тому слухайте далі. Дастін ПОР'Є проти Сен-Дені Бенуа. Дастін ПОР'Є – вічний претендент на титул, він бився за тимчасовий пояс, пару разів за справжній, переміг двічі Макгрегора, але забрати повноцінне золото в U F C у нього так і не вийшло. Не вдалося забрати і B M F, де в реванші через п'ять років він бився з Джастіном Гейджі і не встиг ще бій розігрітися, як Дастін пропустив удар ногою в голову і впав в глухий нокаут. Але він вольовий, він не здається, він брав участь у найбільш жорстких і страшних рубках в U F C. Згадайте бій з Максом Холлоуеєм, Деном Хукером, недавню кроваву баню проти Чендлера. Характер у Дастіна є. Сен-Дені Бенуа дебютував у U F C у напівсередній вазі. Короткий термін проти Елізеу Сантоса тридцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року на U F C двісті шістдесят сім. Він програв бій одноголосним рішенням суддів. Перейшовши легку вагу, Сен-Дені зустрівся з Ніколасом Штольце четвертого червня дві тисячі двадцять другого на U F C Fight Night Волков проти Рознеструйк. Він виграв бій задушливим прийомом ззаду у другому раунді. Загалом у нього п'ять перемог поспіль, він вміє як вирубати, так і душити. Молодий французький боєць дійсно вражає. Взагалі U F C хотіли звести Рафаеля Фізієва з Дастіном, але після того, що Джастін зробив з Фізієвим, останній відмовився, тому єдиний боєць, який залишався на горизонті доступним, це Бенуа. Дастін ПОР'Є – справжній воїн. Він, як я вже казав раніше, пройшов через багато кровавих поєдинків, багато разів бився за титул, але йому вічно не щастить. Він перемагав таких чемпіонів, як Конор Макгрегор, Едді Альварес, Макс Холлоуей, Ентоні Петтіс, тому по ментальці у Дастіна все в порядку. Сен-Дені Бенуа – молодий боєць, він служив французькій армії, але це нічого не значить, взагалі це такий маленький факт. Боєць тільки нещодавно залетів у рейтинги і ні з ким з топ десять він не бився. І це дуже важко аналізувати, тому що цього бійця, повторюсь, ми не бачили проти бійців топ десять. Фаворитом я виберу Дастіна. Цього бійця ми бачимо в U F C вже дуже давно. Дастін ПОР'Є без проблем проходить п'ятираундові поєдинки. Це те, в чому він хороший. Він правильно розподіляє кардіо, але якщо поєдинок йде в високому темпі, як у бою з Хукером, то він теж гарно себе показує. Тому сумніваюся, що тут будуть проблеми саме у Діаманта. А от Бенуа ніколи більше трьох раундів не бився. І тут, мені здається, Дастін може скористатися тим, що Бенуа ганяє багато кіло, хто може не в курсі. Сен-Дені Бенуа – це природній середньоваговик, його вага між сезонами може досягати до дев'яноста кілограмів. Сумніваюся, що прогрес гонки ваги для нього легко проходить. І знову фаворит Дастін Даймонд ПОР'Є.
Ми не знаємо реального рівня боротьби Бенуа, оскільки він не зустрічався з топовими бійцями. Останній, кого він душив, це Смаєль Бенфім. Я не знаю його, а ви знаєте? Тому цей бій покаже реальний рівень навичок цього бійця. Щодо Дастіна, він чорний пояс по Б Ж Ж і душив Майкла Чендлера, який також має вражаючі навички. Рівень боротьби у Діаманта дійсно високий. Він програвав тільки великим бійцям, таким як Чарльз Олівера та Хабіб Нурмагомедов. Ну і колись він програвав у напівлегкому корейцеві зомбі. Проте, якщо Дастін захоче, він може як захищатися, так само і боротися. Таким чином, фаворит у цьому аспекті можна вважати Дастіна Діаманта ПОР'Є. Ударна техніка – це те, заради чого ми зібралися, і варто розглянути навички обох бійців у цьому аспекті. Бенуа має вражаючу силу удару. Якщо Дастін нокаутує технічно, то Бенуа може вимкнути світло. Звичайно, Бенуа не бився з топовими бійцями, і його навички в стійці ми не можемо точно проаналізувати. Проте думаю, що вони на хорошому рівні, якийсь lucky punch може дійсно залетіти. Він молодий і голодний. У той час, як Дастіну вже тридцять п'ять, і він не на піку. Останнім часом він починає здавати, і реакція у нього також поступово здає. Це може бути поганою ніччю для Діаманта. Проте він йде після нокаута, як Алекс Волкановський після того самого нокауту з хайкіком. Але все-таки він вийшов на бій проти Топурії. Але відрізняються вони один від, від одного, окрім стиля, це тим, що ПОР'Є мав більше часу на відновлення. Щодо ударки, я виберу фаворитом знову Дастіна. Багато людей почало недооцінювати Дастіна як бійця, кажучи, що Бенуа його нокаутує. Але давайте подивимося на факти. Бенуа – це проспект, який не зустрічався з топовою опозицією, тоді як Дастін пройшов дуже багато поєдинків, і він не збитий льотчик, як, наприклад, Фергюсон. У останньому бою до нокауту він виглядав чудово, перебивав Гейджі, тому я думаю, що Дастін на другому рівні, і він ще покаже себе в боях. А єдиний шанс у Бенуа – це lucky punch. До речі, один із мінусів у Бенуа – це те, що він багато пропускає. І це проти ноунеймів, не кажучи вже про топ-бійців. Можливо, повториться ситуація як з Дарреном Тілом, коли зірку кидають на танк і після цього у бійця вся кар'єра йде не в тому руслі. Ну а з вами був Українське ММА. Пишіть в коментарях, хто на вашу думку переможе. Ставте лайки, вподобайки. До зустрічі. Дастін нокаут. Ті кей о. Спать.